Ще раз моє вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Всім щиро дякую, хто підтримав мене на стрімі з дегустацією. Щира подяка, сердечко. Також подяка спонсорам каналу Христині Зуб'як, Сюзаночці, Демону Нейро, Назару Джі, Полі Карповичу, адвокату Миколі Пашківському, також Вікторії Нокс і щира подяка адміністратору Ігору Юрчишину. Так, хочу записати деякі короткі відео для вас. Після руків'я типу ножа Якута буду кувати ніж Бушкрафт. От. З опусками Сканді. Подивимося, що вийде. Але з чого буду кувати, зараз я скажу. Будемо кувати з цієї ось пластини давньої, яка в мене ще лишилася тих часів. Ось цієї. Вона має. Зараз я візьму штангель циркуль, вам змірюю. Вірніше, змірюю самий матеріал. Так. Зараз трішечки вашу дозу. Так, заготовочка у нас має 3 обух, 3 міліметри. Далі у нас тут є ця частина у нас має 4. Будемо кувати ножичок Bushcraft з накладками, які будуть накладки щічки, вірніше, на руків'я я вже сам подумаю, щось придумаю, з чого вони будуть. От, і саме основне, з чого ця заготовка. Це є срібло 750 проби. Срібло 750 проби. Воно є гнуче. Бачите, так? Воно гнеться. Будемо кувати, будемо термічити.
Гартувати і так далі, тому подібне. Я думаю, досить має бути непоганий клиночок вийде. Так що таке коротеньке відео хотів вам сьогодні на вечір запустити. Поки що все. Кожен палець вгору, хто палець вниз, підписуйтесь на канал. Я, ви знаєте, за вподобайку. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До наступного відео.